Для стимулювання розвитку економіки країни влітку минулого року уряд запустив систему грантів для розвитку підприємницької діяльності та створення нових робочих місць. В програмі мікрогрантів беруть участь і прилучани, розповідають у службі зайнятості.
На сьогоднішній день по місту Прилуки і Прилуцькому району надано трьом фізичним особам-підприємцям дані мікрогранти на розвиток бізнесу.
Завдяки грантам від держави у Прилуках з'явиться нова пекарня та розшириться одне зі швейних підприємств.
Заяви на отримання мікрогранту подають через Дію разом з бізнес-планом. Фактично ці заяви минують нашу прилуцьку філію, вони йдуть на розгляд до Ощадбанку, далі регіонального нашого центру зайнятості Чернігівського обласного і приймає рішення Державний центр зайнятості. Нам вже надходить наказ, кому надані мікрогранти. На сьогоднішній день у нас отримали мікрогранти Кістерна Ірина Вікторівна, яка займається пошиттям нижньої білизни. Також на сьогоднішній день отримала мікрогрант Голуб Ганна Олександрівна, яка планує відкрити власну пекарню, та Кирієнко Наталія Петрівна.
Держава надає від 50 до 250 тисяч гривень підприємцю, який захоче започаткувати першу власну справу або розвинути вже існуюче підприємство.
Якщо грант в розмірі до 150 тисяч, фізична особа-підприємець чи роботодавець, юридична особа, повинна прийняти на роботу одного працівника. Якщо ж грант буде до 250 тисяч, то там потрібно прийняти на роботу, створити нові робочі місця не менше, ніж для двох працівників. Тобто два і більше.
Для отримання гранту необхідно подати заяву і бізнес-план через портал «Дія». Виконання поставлених умов чітко контролюється службою зайнятості.
На сьогоднішній день одним із перших у місті в нас отримали грант це Кістерна Ірина Вікторівна. Вони ще подали майже після затвердження даної постанови заяву і одні з перших отримали цей грант. За рахунок коштів цього мікрогранту вони закупили швейне обладнання і створили на даний момент два робочих місця, на які були працевлаштовані наші безробітні.